Ми розшукуємо 13-річну Діанку Прокопову з Донеччини. Офіційна інформація про зникнення дівчинки надійшла у червні 2023 року. А от точної дати зникнення, на жаль, я не знаю. Бо Діана мешкала у Покровському районі в селищі Верхньоторецьке, яке було окуповане на початку війни. Відтак, важлива будь-яка інформація про можливе місце перебування дівчинки. Якщо раптом ви нею володієте, телефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 000. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Також хочу нагадати, що ми продовжуємо пошуки 17-річного Сергія Самойлова, який теж зник на Донеччині у місті Маріуполь. Його мама розповіла, що у перший же день війни життя у місті стало нестерпним, і з кожною годиною ситуація стрімко погіршувалась. Від бомбардувань родина ховалася у підвалі, але обстріли були далеко не єдиною проблемою жителів Маріуполя.
Интернета, света, воды не было. Нам даже мы пили воду техническую с кринички технической. Потом только уже ну, все потравились, вся семья. Он не пить не мог. И кушать нам, честно говоря, совсем было очень тяжело. Магазины все были разграблены. Никакого подвоза, ничего. Мы просто чисто сидели и есть хотели.
Попри усі жахіття, найбільше турбувало тоді ще 15-річного Сергія Самойлова відсутність інтернету. Саме тому хлопець хотів поїхати з Маріуполя.
Он очень увлекался компьютерами, программы изучал, там пытался разрабатывать их, создавал сервера. И почему он, собственно говоря, и уходил из дома, да, что дома уже не было ни связи, ни интернета, понятно, там, там с водой уже проблемы, с едой были. Он собирался идти в сторону Покровска.
Сергій планував поїхати до маминого знайомого у Покровськ. Це також Донецька область, приблизно 200 кілометрів від Маріуполя. Та родина хлопця не наважувалась залишати дім. Відтак Сергій пішов самотужки.
Это произошло 6 марта в 4 часа вечера. Мы с бабушкой его не отпускали, потому что очень стреляли вокруг. Ну и, честно сказать, нам уже тогда совсем было нечего кушать и пить, и очень страшно было. Он взял с собой рюкзак, в нем был компьютер. Оделся так, как молодежь одевается. Говорю: Сережа, давайте. Я думала, он походит вокруг дома и вернется. И Сережка Вышел из дому, и уже когда он ушел, я уже поняла, что мы с бабой натворили, не удержали его.
Наразі відомо лише одне: до Покровська Сергій так і не дістався. Додому хлопець також не повернувся. І де він зараз, ніхто не знає. Мама ж Сергія досі живе у Маріуполі та не втрачає надії відшукати свого сина. Тим часом батько Сергія, який вже давно мешкає окремо і зараз перебуває на підконтрольній Україні території, робить усе можливе зі свого боку, щоб знайти Сергія. Зокрема, звернувся і до офісу омбудсмена.
Я так понял, что хотят связаться с той стороной, да, и выяснить, ну, есть ли информация на той стороне, потому что много вывозилось детей на российскую территорию в тот момент. Поэтому сейчас будут связываться с той стороной.
Можливо, хлопця вивезли до Росії, але не виключено, що він і досі перебуває десь на Донеччині. Тому я звертаюся до жителів тимчасово окупованої території, які, можливо, бачать цю програму у соцмережах. Уважно придивіться на фото дитини. Якщо хтось знає, де може перебувати Сергій зараз, не зволікайте. Набирайте з будь-якого мобільного оператора короткий номер служби розшуку дітей «Магнолія» 116 30. Дзвінки на гарячу лінію з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо ж раптом відсутній зв'язок, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Важлива будь-яка інформація.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.